Антициклон принесе початок весни в Україну. Дивіться детальний прогноз погоди на тиждень та прогноз магнітних бур для України. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Погода на тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. Очікується потепління, особливо в південних і центральних регіонах України, завдяки впливу антициклону GRIT, який принести потік теплого повітря з Середземного моря. Температура вдень коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одинадцяти на заході. Вночі буде холодно, особливо на сході, до мінус дев'ятнадцяти. Снігу не прогнозують. З середи ситуація зміниться, в небі побільшає хмар, а з п'ятниці на сході та півночі засніжить. Нічні морози поступово послабшають і не перевищуватимуть чотирьох градусів, вдень потеплішає до плюс чотири, плюс сім. Вітер цього тижня буде спокійним. На дорогах місцями ожеледиця. Початок весни, який припадає на вихідні, буде похмурим, але вже значно м'якшим, ніж лютневі морози. Хоча сонце не часто виглядатиме з-за хмар, відчуватиметься поступове наближення тепла. Тож перші весняні дні принесуть надію на справжнє потепління. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять четвертого лютого, понеділок. На заході переважно сонячно, в темну пору доби від мінус двох до мінус дев'яти. У Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс чотири до плюс вісім. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Вночі від дев'яти до тринадцяти градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від мінус двох до плюс чотири. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. Понеділок обіцяє бути сонячним. У денний період до двох градусів тепла, вночі до мінус десяти. Швидкість північно-західного вітру до одного метра за секунду. На півночі небо залишатиметься ясним. В ніч на понеділок до мінус вісім, мінус п'ятнадцять. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові від мінус двох до чотирьох градусів тепла. Вітер північний, північно-західний, дутиме зі швидкістю від одного до трьох метрів за секунду.
У південному регіоні буде сонячно та майже безхмарно. В нічний період від мінус п'яти до мінус десяти. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві підніметься до плюс чотири, плюс п'ять. Швидкість північно-західного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. На сході в понеділок хмарність змінюватиметься невеликими сонячними проясненнями. Вночі температура опуститься до мінус одинадцять, мінус чотирнадцять. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі невеликі коливання від мінус три до плюс один. Вітер північно-західний, північний, його швидкість до п'яти метрів за секунду. Погода двадцять п'ятого лютого. Вівторок. На заході України сонячна погода продовжиться. У нічний час температура опуститься до мінус трьох, мінус сім. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях невелике потепління до плюс чотири, плюс вісім. Вітер південно-східний, майже невідчутний до двох метрів за секунду. У центрі у вівторок небо буде хмарним, з проясненнями. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від мінус два до плюс три. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Вдень утримається нуль, вночі до мінус дев'ять. Швидкість східного вітру не більше одного метра за секунду. На півночі здебільшого сонячно, час від часу спостерігатиметься невелика хмарність. В нічний період від мінус шість до мінус чотирнадцять. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові від мінус два до плюс три. Вітер змінних напрямків, його швидкість до двох метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок очікуються приємні сонячні періоди. Вночі мінус чотири, мінус десять. Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві від двох до семи градусів тепла. Вітер здебільшого північно-східний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. На сході України хмари зберігатимуться. Нічна температура опуститься до мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять. У Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі вдень теж прохолодно від мінус один до мінус чотири. Швидкість північного вітру не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода двадцять шостого лютого. Середа. На заході хмар в небі побільшає, сонячного світла буде менше, ніж в попередні дні. У нічний період від мінус одного до мінус чотирьох.
Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі підвищиться до плюс п'яти, плюс десяти, вітер південний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Цікавий факт, що у дві тисячі двадцять третьому році Львів став епіцентром музичної незламності, де українська пісня лунала безперервно протягом ста десяти годин. Цей неймовірний марафон не лише продемонстрував багатство нашої культурної спадщини, але й встановив новий національний рекорд, засвідчивши силу та єдність українського духу. У центрі в середу хмари частково закриватимуть сонце, вночі від мінус шість до мінус одинадцять. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від мінус одного до плюс шести. Вітер південно-західний, його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу жителі столиці спостерігатимуть хмарну погоду з проясненнями. Вдень до двох градусів тепла, вночі до мінус сім. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. На півночі сонце періодично ховатиметься за хмарами. В нічні години від мінус чотирьох до мінус тринадцяти. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Житомирі та Чернігові коливатиметься від мінус одного до плюс п'яти. Вітер південно-західний, західний до трьох метрів за секунду. У південних областях у середу хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, можливі невеликі сонячні прояснення. В нічну пору від одного до восьми градусів морозу. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві невелике потепління до плюс три, плюс вісім. Вітер змінних напрямків, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні в середу хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Щоб не отримати обмороження, одягайтеся багатошарово, закривайте відкриті ділянки шкіри, носіть тепле та сухе взуття. Уникайте довгого перебування на холоді, більше рухайтеся. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі фіксуватимуть від мінус трьох до плюс одного. Вітер західний, північно-західний, його швидкість не більше двох метрів за секунду. Погода двадцять сьомого лютого, четвер. На заході похмуро, але потепління збережеться. В нічний час доби мінус два, мінус три.
Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від плюс шість до плюс десять. Вітер західний, північно-західний до трьох метрів за секунду. У центральних областях у четвер хмарно з проясненнями. Протягом ночі від мінус двох до мінус п'яти. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від плюс один до плюс шість. Вітер південно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Вдень потепліє до плюс п'ять, в темну пору температура опуститься до мінус два. Швидкість південно-західного вітру не більше одного метра за секунду. На півночі місцями хмари. У ніч на четвер від мінус двох до мінус шість. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові спостерігатиметься плюс один, плюс сім. Вітер південний, його сила від одного до трьох метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарно, в нічний час від нуля до мінус чотири. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві утримається плюс п'ять, плюс десять. Вітер південний дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі від мінус чотирьох до мінус восьми. У Слов'янську та Краматорську до тринадцяти градусів морозу. Денна температура повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі та Запоріжжі від плюс один до плюс три. Вітер південний, південно-західний, його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода двадцять восьмого лютого. П'ятниця. У західних областях небо буде затягнуте густими хмарами, сонця буде мінімально. Вночі від мінус два до мінус п'ять. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс сім до плюс одинадцять. Вітер західний дутиме зі швидкістю від одного до п'яти метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю буде похмуро. В нічний період від одного до чотирьох градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс чотири до плюс дев'ять. Вітер західний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва.
У п'ятницю жителі міста спостерігатимуть суцільну хмарність. Денна температура повітря становитиме шість градусів тепла, в нічні години до мінус один. Швидкість західного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі небо вкриватимуть хмари, у Сумах засніжить. Нічна температура коливатиметься від нуля до мінус чотирьох. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові фіксуватимуть плюс чотири, плюс сім. Вітер західний, північно-західний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю суцільна хмарність триматиметься цілий день. Вночі від нуля до мінус чотири. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс сім, плюс дев'ять. Вітер західний, південно-західний дутиме зі швидкістю від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході України прогнозують похмуру та сніжну погоду. У нічні години від одного до чотирьох градусів морозу. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від плюс три до плюс шість. Вітер південно-західний до чотирьох метрів за секунду. Це був прогноз погоди на останній день зими. Завтра починається весна. Погода першого березня. Субота. В перший день нової пори року на заході спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими проясненнями в Ужгороді. Вночі від мінус два до мінус п'ять. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс шість до плюс дев'ять. Вітер північно-західний, західний від одного до п'яти метрів за секунду. У центрі України у суботу погода залишається похмурою. Нічна температура опуститься до мінус одного, мінус трьох. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси плюс п'ять, плюс вісім. Вітер північно-західний, західний від одного до трьох метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних в небі домінуватимуть густі хмари. Вдень до шести градусів тепла, вночі до мінус одного. Вітер північно-західний майже невідчутний до двох метрів за секунду. Наші предки уважно спостерігали за погодою і помітили, що початок березня може підказати, якою буде весна. Вони вірили, який перший тиждень березня, така і весна. Якщо на початку місяця потепління, то й весна буде ранньою і лагідною. А якщо холодно, весна затягнеться. У північному регіоні погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується.
Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. На півдні України у суботу сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Температура повітря вночі від нуля до мінус три. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують плюс сім, плюс дев'ять. Вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході у суботу небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Вночі від мінус одного до мінус чотирьох. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливання температури від плюс чотирьох до плюс сім. Вітер північно-західний західний до трьох метрів за секунду. Погода другого березня. Неділя. На заході тиждень закінчиться хмарною погодою з проясненнями. Нічна температура повітря від нуля до мінус п'яти. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс шести до плюс десяти. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю очікується похмура погода. З настанням ночі від мінус одного до мінус шести. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс чотирьох до плюс восьми. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою. Денна температура становитиме плюс п'ять, вночі до трьох градусів морозу. Швидкість північно-західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі домінуватиме хмарна погода. В нічні години від мінус один до мінус чотири. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс п'ять, плюс сім. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України в неділю хмарну погоду розбавлятимуть невеликі сонячні відрізки. Вночі від нуля до мінус шість. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві потепліє до плюс сім, плюс дев'ять. Вітер північно-західний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На сході в останній день тижня доволі похмуро. У ніч на неділю від одного до п'яти градусів морозу. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується біля плюс чотири, плюс сім. Вітер північно-західний в межах трьох-п'яти метрів за секунду.
Далі прогноз магнітних бур на тиждень. Геомагнітна активність матиме змішані умови від спокійної геомагнітної обстановки до середніх та сильних бур. Останні дані про сонячні спалахи показують, що з сімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого на Сонці спостерігалися декілька значних спалахів класу Х та М, які можуть впливати на геомагнітну обстановку Землі. Найпотужніші спалахи супроводжувалися викидами корональної маси, які досягнуть Землі приблизно двадцять восьмого лютого. Прогноз по дням. З двадцять четвертого лютого по двадцять шосте лютого спокійна геомагнітна ситуація два-три бала. двадцять сьоме лютого незначна буря, жовта зона три-чотири бала. двадцять восьме лютого помірна геомагнітна буря чотири-п'ять бала. перше березня підвищена активність чотири бали. Рекомендації. Людям, чутливим до магнітних бур, слід бути обережними, оскільки підвищена активність може вплинути на самопочуття, зокрема викликати головний біль, втому та зміни тиску. Бережіть себе! Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.